Швиденько по Євробаченню. По Євробаченню. Євробачення палає, всі там обговорюють, лелека їдь, не їдь, символізм, лелеки повертаються додому, стільки всього, стільки всього прекрасного. Я просто хотіла проговорити один момент, тому що коли я дивилася етер Євробачення і почула промову Руслани, я прямо дуже сильно з нею погодилася, ну, в цей момент. Навіть потім я переслухала, і є нюанси, з якими я погоджуся, не погоджуся. І я насправді, можливо, якусь би таку промову сказала, але трошки не таку. Давайте послухаємо, що сказала Руслана, тому що я прямо вирізала зразу цей момент і сказала оце. Тому що е, вона виражала щось своє, але воно було трошечки суміжне з тим, що було у мене в цей момент в голові, коли я дивилася Євробачення, коли я дивилася на ці іноді вихолощені образи, які дають нам дуже красиву форму, але не дають ніякого іншого тла, ніякого іншого того, не бачиш якоїсь особистості, яка за цим, не бачиш чогось такого, що ти очікуєш, і що тебе залюбить в деяких персонажів. Ну, але в деяких персонажах це було. А в деяких це було от просто вихолощена красива форма. Дивимося.
Я вважаю, що нам не треба, для того, щоб перемогти на Євробаченні, нам не треба намагатися бути подібними на фірмачів. Нам треба залишатися собою. Я хочу заплющити очі, навіть попри те, що це Євробачення і треба дивитись картинку, я хочу заплющити очі і знати, ця пісня з України, це українська пісня. Це друге. І третє, друзі, так багато знищували нашу реальну культуру, наші реальні правдиві традиції, і вони від нас сьогодні сховані, та чи не це сцена, де їх треба культивувати, виносити і прославляти? Я не буду давати зараз оцінку нікому.
Я вже її дала. Мені так подобається, це от спочатку дати оцінку, очевидно, а потім так, я нікому не буду давати оцінку, ну ти ж вже дала. Давайте не будемо робити. Ви знаєте, от насправді, що мені хотілося, так це... А, Андрій про це говорить в своїх етерах, і ми між собою це говоримо. У нас дуже часто там, типу, давайте ми відтворимо ту форму, яка є в загально прийнятою у світі, і світ нас полюбить. Давайте ми від... Це, до речі, шлях, яким ідуть росіяни. Це Пушкін, який повторив Байрона. Це е, Петербург, який побудували так, як там Відень був, чи, чи, ну, скопіювали. Це там е, Ермітаж, який побудували як Версаль, там, чи ще щось. Ну, коротше, вони, вони просто копіюють форму і е, відтворюють, і потім розповідають, що та вони самі придумали, імітуючи це все. І потім, ну, типу, приймайте, приймайте. У росіян е- Це не було відгуком тої культури, яка створи, ну, яка була на цих землях. Це було завезення скопійованого, готового лікала, вибудованого, ну, знову ж таки, повертаючись до Пушкіна і Байрона, і можете подивитися тільки, тільки з акцентом на те, що в цьому ще була історія імперська закладена. І копіювання чисто форми, навіть дуже якісне, погане. Там має дійсно залишатися щось наше. Це має бути не... Я потім побачила відгук Лауда, який сказав, що я буду далі продовжувати фірму робити, я не буду цю гуцульщину додавати в свої пісні. От на Греммі я буду, мій, мій, мій виступ порівнюють з виступом на Греммі, я буду от, типу, на рівні Греммі. Так, виступ порівнюють з виступом на Греммі, але питання в тому, що коли ти співаєш там, ну, якийсь, типа, типа госпел на сцені, то я для себе думаю, а звідки ти взяв цей госпел і звідки він взявся в нашій, на нашій землі? Бо у нас госпел успішно робить тільки хіба що е, господин пастор Мунтян. І то він уже давно не на українських землях, але тим не менш. Госпел в Україні – це не типова історія, да? Чи якісь інші історії. Да, ми зараз, світ стає просто відкритим, і ми бачимо всю музику і так далі. Але ну, ти не можеш робити музику відірвану від своєї особистості, від своєї ідентичності. І повторення там того, що успішно вийшло там у Джастіна Бібера, не приносить тобі автоматичного успіху. Ти все одно маєш додати якусь частину себе і щось, що перемістить тебе в цей простір український, проукраїнське. Тож Лауд, він реально фірмач. І я дуже шкодую, що в той момент, коли Руслана оцей весь текст сказала і сказала: «Дістаньте з себе українське», Лауд такий не взяв мікрофон у а, Нікітюк а, Лесі і не сказав: «Щас, щас, щас, щас я дістану, у мене тут десь було, зараз десь тут було».
Десь тут була подоляночка.
І от уявляєте, як класно, Руслана така: «Давайте українське», він такий, ну і от це співає. Це Лауд у дві тисячі вісімнадцятому році. У Лауда дійсно складна кар'єра, там у нього якісь конфлікти з продюсером і так далі, він зараз вибудовує нову. Я впевнена, що він реально буде нашою звіздою, дуже великою, потужною, яка в світ розшибе, але все одно йому треба знайти оцей ось якийсь такий образ, який його відділяє від всього іншого і не, ну, типу, е, не занурює в нерозуміння, ну, типу, а що тут, а, а що тут тебе відділяє від усіх інших? Йому треба от якась фішка, яка його виде. Да, він фірмач, він класний, все. Дуже бажаємо успіху.
Подоляночку, до речі, можна її знову повернути, тому що вона у нас зараз актуальна. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмиралась, бо води не мала. Ну, суперактуальна пісня. Можна, можна відтворити, повторити і отримувати від неї насолоду. Але, ну, про що мене змусив задуматись цей відбір на Євробачення і ці слова Руслани, коли вона це говорила, тому що ти часто ці думки думаєш про щось інше, про те, що, ну, типа, більше оцього нашого, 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 це не означає, що це якась гуцульщина чи щось може бути. Та навіть про Подоляночку це я просто так по приколу згадала. Але, ну, хочеться якогось, от, от, якогось Лауда як особистість до цього всього доданого, і у нього все буде. І він, до речі, зможе, я впевнена. От. А взагалі, якщо говорити про Євробачення, то найцікавіші етери про Євробачення, звичайно, у Когікона.
Чому українці так полюбляють кіч, що обирають кіч системно на Євробачення? Вітаю, друзі, на Когіконі, на подкасті Fact by Language. Перепрошую усіх моїх постійних глядачів, бо сьогодні більше будемо говорити про культуру, естетику, красу і музику, але також через призму мови, яка втрачає свою функцію і каструється кічем.
Мова, яка каструється кітчем. Хіба може бути кращий анонс для того, щоб піти і подивитися це відео повністю? Ну і знову ж таки, я Когікона, здається, взагалі ще, чи дуже рідко рекомендую, хоча насправді дивлюся і мені дуже цікаво, тому що, ну, це ж реальна, це ж реальна мовна лабораторія, да? От ідіть дивіться. Там розбори образів, які в цих піснях, те, що він побачив, те, що ви теж побачили з чимось, можете не погодитися, погодитися, образи, які ми зчитуємо з легкістю чи не з легкістю. От це найкраща аналітика про Євробачення і взагалі.